Сьогодні на курсах зі шведської мови ми дивилися новини, їх було декілька, і потім треба було їх переказати. І одна була новина про Україну, про те, що росіяни використовують новий спосіб для атак, це мотоцикли, і з ними дуже важко боротись. І там були шведські військові, які казали, що вони вже 15 разів їздили в Україну для того, щоб навчитися тактиці, як протидіяти таким атакам. От, і кажуть, що Росія становить велику небезпеку для нас. І прямо про Україну така була найдовша новина, прям дуже <laughs> довга, багато чого там розказувала. І потім, коли треба було це пересказувати, ти обираєш якусь одну. Ну, звісно, я обрала те, що мені більш зрозуміло. От, переказувала про Україну, і потім, коли ми вже всією групою обговорювали, теж підняли тему про те, що дрони залітали в Стокгольм, і ніхто, крім нас, то не знав. Всі такі: да, що, правда? О Боже, війна наближається. А ви не знали, да? От, ну суть не в тому, суть в тому, що там були новини про Судан, про Газу, про торнадо, яке там все позносило, про, коротше, загиблих людей. Всі новини такі були. В кінці ведуча каже: "Приємного вам вечора". <laughs> Така весела ведуча.